Проблеми з документами можуть мати два види людей, які ухиляються від військової служби, так, або можуть бути люди, які ухиляються від військової служби і при цьому не мають ніяких проблем з документами. Як, наприклад, власник каналу «Джокер», який спокійно подорожує, як ми дізналися, за кордоном, і при тому з його документами щодо мобілізації все гаразд. Ну, ми ж розуміємо, так, що те, про що ви говорите, це наслідок справжньої проблеми, а справжня проблема в нерівності і вибірковості. Мобілізація не може бути вибірковою за бажанням мера Конотопа, так, чи якогось поліцейського, чи навіть очільника Офісу президента. Мобілізація має бути справедливою і зрозумілою. Тоді вона не викликатиме такого супротиву, який викликає, власне. А робити це було потрібно, коли мобілізація в Україні починалася. І ми з вами також чудово знаємо, так, от пан Сирський нещодавно дав інтерв'ю LB.ua, де розповів, що мобілізаційний ресурс нашого ворога, росіянців, 20 мільйонів людей. Що можна цьому протиставити, якщо в державі так від служби можна відкупитися і отримати призначення там, да, до якогось підрозділу як покарання за непослух або коментар в соцмережах?